Після першої атаки дронів на Ренійський морський торговельний порт, що була здійснена країною-агресором у липні цього року, підприємці звернулися до багатьох державних установ та недержавних організацій з проханням про допомогу у придбанні необхідного обладнання, щоб якнайшвидше відновити роботу на причалах. Першим відгукнувся фонд «Інтукром», який працює в столиці Румунії, місті Бухарест. Фонд «Інтукром» оголосив акцію «Відновимо порт Рені разом» та розпочав збір коштів для придбання обладнання. Максимально оперативно фонд «Інтукром» передав одному з портових операторів три великих електрогенератори, щоб забезпечити роботу на причалах навіть у час можливих відключень електроенергії. Як повідомив президент фонду «Інтукром» Сергій Власов, у збиранні коштів взяли участь багато підприємців Польщі та інших європейських держав. Сприяння було надано і Міністерством інфраструктури Республіки Польща, з яким фонд «Інтукром» співпрацює.
Наша фирма продолжает работать, мы не остановились. Склады нам почти что все разбили, но у нас открытые площадки, мы грузим на открытые площадки. Также мы продолжаем работать, остановки никакой.
На даний час ці генератори вже встановлені і готові до роботи у порту Рені.
После этих прилетов у нас очень много оборудования, которое разломалось полностью. Но их не подлежат они восстановлению. Поэтому как бы еще если оборудование нам дадут, помогут, ну вообще будет хорошо тогда. Думаю, что помогут.
Поможем?
Да.
Сказано, зроблено. Акція «Відновимо порт Рені разом» стала настільки відомою, що про передачу наступного транспорту з гуманітарною допомогою за участю голови економічного відділу Посольства України в Бухаресті пані Ганни Гончарової розповів французький телеканал Радіо Франс Інтернаціональ з мовленням на 5 континентах світу. Цього разу до Рені було доставлено спеціалізовану платформу для перекидання зерновозів. Її отримало підприємство, що займається в порту Рені перевалкою зерна та постраждала від 3 бомбардувань. Перекидач вже задіяний у роботі на території порту. Фонд «Інтукром» має ще безліч заявок від операторів порту Рені з проханнями допомогти відновити інфраструктуру, тому має намір у перспективі реалізувати низку проєктів у співпраці з Агентством США по міжнародному розвитку. Перші робочі зустрічі вже відбулися. Щоб про події в Ренійській громаді та про всіх, хто їй допомагає, дізналося якнайбільше людей, поширюйте це відео та підтримайте уподобайками.